Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я хотів би підняти таку тему, як ми можемо допомогти людині, яка знаходиться в такому пригніченому стані, впала духом, втрачає віру, не має надії, не бачить своє майбутнє. Як кажуть сьогодні, людина вигоріла зсередині, душа як пустеля, і вона вже не знає, як далі жити. То що ми маємо робити? Звісно, коли ми хочемо допомогти. І, звісно, кожен з нас – це джерело порад. У нас завжди є поради. Але сьогодні я хотів би з вами відкрити Біблію і знайти там приклад, як Господь вчить нас допомагати людині, яка знаходиться в такому стані. Запрошую вас відкрити зі мною разом Перша книга царів, розділ 19. І уважно читаємо разом. І злякався Ілля, встав, пішов задля своєї душі. Прийшов до Варсавії Юдейської і залишив там свого слугу. Сам же пішов у пустелю дорогою на день ходи. Прийшов і сів під одним ялівцем і просив про свою душу, щоб померти. І сказав: «Доволі тепер, забери ж у мене мою душу, Господи, аби я не кращий за моїх батьків». І він ліг і там під деревом заснув. І ось хтось доторкнувся до нього і сказав йому: «Встань і їж». Ілля поглянув, і ось при його голові випічка з пшениці і посудина води. І він устав, поїв і попив, і, повернувшись, заснув. І вдруге повернувся Господній ангел, доторкнувся до нього і сказав йому: «Встань, їж, бо в тебе далека дорога». І він устав, поїв і попив, і йшов у силі тієї їжі 40 днів і 40 ночей, аж до гори Хорив. Друзі, що ми тут бачимо? Ми бачимо, пророк Ілля знаходиться не просто у пригніченому стані. Він у такому стані, що просить Господа забрати його життя. Уявляєте? Господи, забери мою душу. Вже жити не хочу. В такому стані він знаходиться. І як Господь допомагає йому? Він посилає свого ангела. І той, по-перше, доторкнувся.
до пророка. А по-друге, він приготував йому їжу, гарячу випічку, і каже: поїж. І Ілля поїв, попив і дуже добре заснув. І ангел це робить два рази поспіль. То який ми з вами тут для себе бачимо приклад, як нам робити або як не робити? Ми можемо прийти до людини і бути такими, знаєте, супердуховними вчителями у лапках і казати: давай будемо разом молитися, давай читати Біблію, давай підемо у храм або у церкву, давай підемо до священника, давай підемо до психолога. Як я казав, ми джерело порад. Але що робить ангел? Він не починає казати: давай будемо молитися разом. Він не співає пророку псалми. А що він робить? Він доторкнувся, по-перше, а по-друге, він нагодував пророка. І це ми повинні робити, коли бачимо людину в такому стані. Перш за все, людина потребує, щоб хтось був поруч. Щоб людина відчувала, що з ним є хтось поруч. Хтось взяв би його за руку або обійняв би його, по-перше за все. А по-друге, кожен з нас здатний приготувати гарячий чай або каву і нагодувати людину. То ми можемо, перше, бути поруч і мати не тільки співчуття, є таке слово емпатія, мати ті ж самі почуття, що має людина. А по-друге, турбуватися і мати увагу до людини, яка знаходиться в такому пригніченому стані. Я зараз згадую свого друга, йому зараз майже 70 років, як він мені казав, коли був молодий, а він майже все життя проповідником був. І він казав, коли я був молодий, мені там було років 25, я вчив дуже багато на пам'ять сторінок Біблії, бо хотів вразити свою громаду знанням таким духовним. Я дуже гарно молився. І він каже, пройшов деякий час, і я повернувся у громаду, де раніше проповідував. І я очікував, що хтось скаже: ми так добре пам'ятаємо твої проповіді, твої гарячі молитви. І він каже, ніхто цього не пам'ятав.
А одна жінка підійшла і каже: ти знаєш, я пам'ятаю, як я хворіла, і ти приніс мені їжу. Друзі, це нам потрібно робити. Бути поруч з людиною. І не треба багато слів. Просто нагодувати людину, просто принести їжу і бути поруч. Давайте будемо вчитися це робити. Або якщо ви сьогодні ця людина, яка не бачить свого майбутнього, не знає, як жити, втрачає віру або втратила віру, то я хотів би, щоб, читаючи цей текст, що ми читали, ви відчували, що Господь прямо зараз посилає до вас свого ангела, який доторкається до вас. І Господь хоче нагодувати вас, тому що у Господа для вас є велике майбутнє. Друзі, хай Бог благословить ваше життя. Побачимось через тиждень. До побачення.